Ми хочемо показати е, отакий центр міста. Центр міста е, Німеччини. Це Західна Німеччина, така її ще називають бюргерська. От. Тобто, от я тільки що йшов, і так мені цей будиночок подобався. Це така е, розв'язка маленька, сільська. От. І е, просто дивишся і розумієш, що от скільки у нас в країні, скільки є, було, скільки всього, і, і, і красний терор е, в двадцятих роках, і потім культурна революція, да, тридцять сьомий. Ну, тобто вбивали людей, рушили, рушили храми, е, багато чого нехорошого. Ну, тут теж було, тут в тридцять третього року фашисти були. Ну, бачите, навіть за часи війни, це будинок, він початку е, двадцятого століття. І м- ніхто його не зруйнував. Да, тут багато було руйнувань за часи Другої світової, але великі міста. От. А е, таких е, великих, як от, знаєте, як час зупинився, от, вони, німці, вони люблять все переробляти, вони е, старовинні будинки, вони там покрасять. І не, не так, як, наприклад, у Франції. Франція любить стар, старовинні речі, і вони, як антикваріат. А тут вони все переробляють і а, <laughs> кажеться, що він новий, він не новий. От. Це тут, от, оцей будинок, якщо ми дивимося, це будинок кінця дев'ятнадцятого століття. От. А може, а може і, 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 і більше ста років йому. От. Тобто, ну, вони переробили, мабуть, кришу вже обновили. Це банк. Ну, дочерній Райффайзенбанк. От. А далі ми бачимо Ратхаус, тобто ратуша. Ну, вона така не старовинна, да, це побудована. Німці люблять модерн, вони не люблять якісь в старому стилі будувати. І якщо зруйновані міста, то там тільки такий, е, тільки щось е, нове конструкція. Ми стоїмо тут біля перукарні.